24 лютого я була в Харкові, з 23 на 24, і потім тиждень була в Харкові. Потім шалені обстріли, все інше, і я вимушена була переїхати, і ми переїхали на Полтавщину. На Полтавщині я була понад 10 місяців. Дуже полюбила цей регіон, там класні люди, і мені було, знаєте, коли під час війни зустрічаєш людей, які тебе приймають як рідну людину, то для мене і Полтавщина стала таким маленьким таким шматочком в моєму серці. В день початку війни, ну, що відчувалося? Було чутно, я прокинулася від звуків вибухів. Я прокинулася в центрі міста, і вибухи були дуже-дуже близько. Тому, как би, збори, все таке інше. Тиждень я була в місті Харкові. В перший же день там не стало палива на АЗС. В перший же день майже всі аптеки закрилися, мільйонне місто, три аптеки лишилися лише відкритими. Черги за харчами, черги за всім, черги на виїзд з міста. Непросто, дуже непросто. І тоді знайшлися люди, які, скажімо так, підтримали морально з усіх куточків України, які телефонували, казали: "Хочеш, приїжджай до нас, хочеш, приїжджай до нас, дивися, у вас там, у нас, звісно, там були обстріли, вони зараз продовжуються". І мій університет прийняв рішення їхати на Полтавщину. Полтавщина і сподобалася, і, скажімо так, це не пусті слова, це не тому, що там хтось там щось. На Полтавщині я зустріла людей, які у мене залишаються в моєму серці досі. Традиції зберігаються на Полтавщині і передаються не музейним способом, да, допустим, а від бабусі до дитини. У нас все-таки місто-мільйонник, там у нас наука, культура все таке розвивається там дуже шалено. І тут, в такому затишному такому осередку всередині України, є можливість зберегти ті такі давні традиції, які вимивалися зі Сходу. Тут все збереглося. Дослідимо полтавські традиції і будемо відроджувати і Харківщину також.